Всім привіт! Ми продовжуємо відзначати новорічні свята, але говорити сьогодні я буду не про Новий рік, а про подарунок на день народження, який мені зробила моя подруга. Це був надзвичайно незвичайний для мене подарунок, тому що мені довелося над ним добряче попрацювати. Маю сказати, що малюю я так собі, але для роботи над подарунком мені довелося взяти в руки пензлик. І що з цього вийшло, ви зараз побачите і зможете подивитися та оцінити. Отже, ось результат, який я отримала після закінчення. Я дуже вдячна Люсії Гор за такий оригінальний та незвичайний подарунок, дуже творчий та винахідливий. Я впевнена, що ми, українці, надзвичайно талановиті, ми надзвичайно винахідливі та оригінальні. Що ж, слава Україні!